Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast. Як бачите, багатенно упаковок, значить, ми сьогодні будемо говорити з вами про приманки. Пропоную вам поговорити сьогодні про силіконові раки. Якщо хтось не знає, вони до нас прийшли з басової тематики, це з американського та японського ринку, оскільки ці дві країни, мабуть, є абсолютними лідерами у світі по виробництву приманок для великоротого окуня. Ну, як виявилося, не тільки цьому басу до смаку всі ці ракоподібні, а нашим рибам, таким як щука, окунь та судак, вони також прийшлися до смаку. І ще багатьом іншим, але це вже, скажімо, не основна тематика. Так от, є таке бачення, що ці приманки найкращим чином працюють тільки по холодній воді. Дуже багато хто про це каже. Я погоджуюся з цими людьми. Але не все так просто. Є дуже багато прикладів із моєї рибалки власної, і з чийогось з моїх колег, коли на раки всі ловлять, ну, скажімо, нон-стоп цілий рік. Будь то влітку, будь то восені та навесні. Тож я вважаю їх все-таки універсальними. І давайте трішечки ще поговоримо про монтажі, на яких я колись використовував і нині використовую. Так от, колись найбільше я ловив на ці приманки на всілякі рознесені оснастки. В той момент взагалі була якась на них мода, всі ловили на відвідний, на кароліни, на дропшот, на все що завгодно. Ці приманки дуже гарно та вправно ловили наших рибок. Основною ж, мабуть, рибою це був все-таки судак і окунь. Це то, що стосовно по теплій воді або ж навіть влітку по гарячій воді. Дуже часто судак на відвідний повідець реагував на якісь там раки або німфи, або щось таке подібне. До речі, раки, німфи, я їх не розділяю, воно в мене все йде вкупі. Так от, з часом я відмовився від цих рознесених оснасток та прийшов до якихось джигових монтажів. Мені чомусь більше подобається ловити саме на джиг. Ну що, народ, переходимо в режим балакучих рук і поїхали. І так, один з таких досить привабливих і якісних рачків є ось такий. Це є копія на всім відомий SL Remix від Bait Breeze, але у мене це виріб від Calypso. На цього рака ми зловили неймовірну якусь кількість щук, в основному використовували його по щуці. Судака я, мабуть, навіть не пам'ятаю, щоб на нього ловилося, але по щуці ця приманка, до речі, має активну власну гру. Як бачите, тут зроблено все для того, щоб вона грала цими щупальцями і є уловистою, класною. Гума, з якого вона виконана, хоч і є трошечки потужніша, але риба все одно стриже своїми гострими зубами ці клешні, і тому за рибалку ми інколи виловлювали їх по цілій пачці. Далі, друзі, ще одна досить таки цікава форма приманки, це, мабуть, буде ось така. Це від Daiwa Steez, якщо я не помиляюся, але насправді така форма раків є майже у кожного виробника. Є вона як у американських Брендів, так і у японських. Чудово ловить, досить м'яка, жива, рухлива, класна. Одна проблема — це, звісно ж, відриваються ось ці клешні на раз-два. Ну, в принципі, по басу ця приманка однозначно виступає круто. До речі, це зараз у мене дайва. В Україні я ловив на якихось інших, навіть не згадаю вам виробника, можливо, від Юм або щось таке. Мабуть, від Юма, бо ще був там в ньому ароматизатор, який такий був, знаєте, як цукор на дотик. Скорше за все були юмовські. Непогано вони також себе проявили по ловлі судака, саме ті більше мені сподобалися на цього. Власне, я тут у більшості випадків ловлю все-таки баса, інколи бувають і окуні сідають непогані. Ну, а це, власне, ексклюзивна ось така штукенція від місцевого виробника. Не знаю навіть, хто робить. Одно, що знаю, в Європі продається вони під брендом Ганкі. Звідки прийшло, не знаю. Просто вам показую, що от є отаке от гарнене, так от зроблено і ловить непогано баса. Досить рухлива штукенція. Прикольно. Хлопці кажуть, що щука також чудово реагує, ну поки що результатів у мене не було. На жаль, кольорова палітра у мене тільки така, і не завжди цей колір подобається басу. Не знаю, по інших рибах нічого сказати не можу. Ну і наступний чи то рак, чи то німфа, в принципі, воно все щось таке <laughs> незрозуміле, да? Були попередні. Це є ось такі. Оригінал, якщо я не помиляюся, робить Bait Breeze. У мене це, мабуть, від Селекту або від якогось іншої копії. Коротше кажучи, їх робили всі, кому не ліньки, можливо, навіть від Lucky John. Ось такі раки. Чимось схожі вони на дайву, яку я вам показував, да? Щось у них є таке споріднене, скажімо. Також є ось ці вуси, все. Досить схожі лапи, і непогано також приманка себе проявила при лові судака. До речі, на Heavy Jig чомусь на перегрузі саме найбільша кількість покльовок у мене була на цього рака. По щуці якось він також ловили ми і щуку на нього, але щоб супер якихось видатних результатів, то не було. Попадалися інколи там якісь одиничні окуні, але не варто на цьому акцентувати увагу, бо основним об'єктом лову був саме судак. Класно реагував на ці раки. Кольори, як бачите, у мене вже тут залишилися зовсім такі всі однакові, було їх багато, щось темне, також Моторойл. В принципі, непогано реагував судачок на ось таких рачків чи німф. І так, наступним у нашому огляді будуть ось такі раки від українського бренду Дніпро Свинець. Називається він рачок, довжина 2 дюйми. Ось так виглядають ці малючки. Це, мабуть, такий перехідний уже розмір, скажімо, від ультралайта до лайта. І там, і там я його використовував. Навіть на, мабуть, десь 20 грамах я був на нього ловив судака.
Рачок цей працював. Взагалі, ця приманка, яка мене дуже сильно здивувала, на неї я ловив максимальну просто кількість риби, якусь ненормальну. Я не знаю, що в ньому такого є видатного, ніякий він не такий там суперський, ну, рак да й рак, але щось у рибі, мабуть, своє бачення на цю тему. Цей колір дуже класно працював, але ось цей просто був взагалі розривав все на світі. Я вам скажу так, що я купив їх на пробу декілька пачок, там, мабуть, по одній чи по дві я взяв різного кольору. І після того, як у мене його зжерли, бо клешні не тримаються у них, дуже швидко окунь їх відбиває, то я замовив там собі ще, мабуть, пачок по 5 і того, і того, і риба все це діло пожерла. Просто ненормальна якась приманка. Косить, ну я не знаю. Майже скрізь, де я був на водоймах, вони от просто є косилкою. Навіть тут я на них зараз мало кидаю, але якщо там треба вже вмовити якогось баса дуже вередливого чи окуня, то ось ця приманочка дійсно є топовою. На жаль, вона вже зараз не випускається, знята з виробництва. Але, можливо, там хтось робить щось подібне. Я не знаю навіть, хто є оригіналом, але достатньо було ось цих чудових рачків для того, щоб справити на мене неабияке враження. В улові це окунь, бичок, щука, судак, здається, сомик навіть на нього був. І ще були там якісь білі риби. Коротше кажучи, реально воно ловило все, поки було в моєму арсеналі. І так, ось така приманка. В оригіналі їх виробляє японський бренд Reigns, наскільки я пам'ятаю, не знаю, як вони там називаються, а у мене це, скорше за все, від Selecto, вже Sexy Shrimp, якщо я не помиляюсь, назва. А можливо, є це оригінал. Не пам'ятаю, друзі, я купував і ті, і ті. Якоїсь різниці в уловистості абсолютно я не помітив, тільки що Selecta там менше в пачці, а у Рейнса їх більше. Дуже класна приманка, вона, до речі, мабуть, одна з найдавніших в моєму арсеналі, проявляє себе гарно по всій рибі. Є, до речі, менша версія, але вона буде у мене в огляді ультралайтової коробки. Так от, ця більша, я її купував тоді для лову судака. Виявилося, що не тільки судак на нього реагує, реагує абсолютно все. Скажу ще про щуку, що я би не став на нього ловити щуку. Були у мене спроби, але вона досить швидко стриже йому ці клішні і він перестає ловити. Хоча навіть без ось цих довгих своїх щупалець він прекрасно ще працює, як якась німфа, збирає якусь пасивну рибу, там окунця, бичка можна ще доловлювати, навіть коли в нього відвалюються ці ноги. Класна приманка, однозначно варта уваги. Ну, в принципі, як на свою, скажімо, форму тіла, вона ще є досить непогано і витривалою. Працює на будь-яких типах монтажа, починаючи там від відвідного повідця і закінчуючи класичною джиголівкою. У більшості випадків я його оснащав все-таки на офсетному гачку, як бачите, тут ще навіть є вкрутиш, і кидав скрізь, де тільки можна. На гачку тримається класно, силікон досить плотний. Ну, коротше, сподобалося мені дуже сильно Ось ця імітація рака, чи німфи, чи чого воно там є. Ще один представник японської братії у нас це буде Rig Craw Mini. Ring Craw Mini, вибачте, 2,5 дюйма. Ось такий рак, який непогано робить свою роботу. На його совісті також є окуні, щуки, судаки. Баса непогано ловить. Є в цій приманці один дуже суттєвий недолік, ось видно, да, клешні. Проблема дуже велика у них з клішнями, буквально одна-дві покльовки, клешні відлітають. Але скажу вам так, що навіть з однією клешнею він непогано робить свою роботу. Без клешень пробував ганяти чомусь, можливо, тоді риба не брала, можливо, не хоче. Ну, коротше, ось такий рачок, в принципі, має бути, мабуть, також в арсеналі, непогано себе проявляє. Не можу сказати, що це прям якась люта косилка, але все одно досить непоганий. Анімується гарно, живий у воді, там ворушить цими клішнями. Коротше, прикольна приманка така. У мене вона в єдиному екземплярі, тобто в єдиному кольорі я маю на увазі, за інше нічого не можу вам сказати, а це 100% працює і непогано. Далі, друзі, український бренд Флагман. Ось так виглядає приманочка наступним чином. Не знаю, що це копія, чи це оригінальна приманка. Коротше, не беруся сюди ковирятися. Може, якийсь SL Remix також, але тут ще якісь такі додаткові ніжки. Ну, коротше кажучи, не знаю, що було взято за прототип, є ось така приманушка. Вона зроблена з досить такого м'якого пластику, досить ніжна, але непогано себе проявляє при ловлі судака. Окуньок якось рідше і, звісно ж, щука, куди ж без неї. Не було в мене багато цих приманок, це, мабуть, може там третя чи яка упаковка, але вона себе проявила досить непогано в тих місцях, де я ловив. Реагує на нього риба чудово. Використовував в основному його на офсетному гачку. Невелике там якесь таке підвантаження, 2-4 грами, мабуть, на більше я і не ловив тоді. Ну, досить швидко вони закінчуються, бо має такий м'який силікон, але це є як недоліком з точки зору живучості, так і є перевагою того, що ми можемо його підвантажити на найменшу вагу, і він вже буде махати цими своїми клешнями, приваблюючи рибу. Ну що, ще один представник японської крові у нас це Bait Breeze Rock Soul 3,6 дюйма. Ось така м'ясиста гарненна примануха, яка рухається всім тілом, досить м'який силікон. Клешні, до речі, тут живуть трішечки довше, ніж у Рейнса. Не знаю як, можливо, я так ловлю. Насправді, ця приманка з'явилася ще в Україні в моєму арсеналі, подарував мені дружбан мій Руслан, дякую тобі, якщо дивишся. Там я щось на нього покидав і якось не було особого успіху. Не знаю, можливо, не впирався, можливо, не попав. Ну, ще плюс колір такий цікавенький. А тут я попробував на нього ловити баса, і я вам скажу, що бас його прямо топче. Досить таки непогано. Ну, я гадаю, що якби було там ще в інших кольорах, так би воно само непогано ловило, бо приманка має всі ті елементи, які приваблюють, ну, не тільки баса, а Я так думаю, судак також на нього брав би. Рухливі клешні, ось ці щупальці дають нам змогу його анімувати там якимись буквально найменшими такими подьоргуваннями, і він цей активний, там маше клішнями, з'їжте мене, будь ласка. Ось така цікава приманушечка від Bait Breeze. І так, друзі, в проміжку ставлю, що мене неочікувано розчарувало. Я не знаю, як так вийшло, бо взагалі до фанатіка я відношуся дуже позитивно, але ось цього паука, я так думаю, можна його віднести також до цих німфраків. Чомусь от у мене якось з ним не задалося. Він ловить, але немає якогось такого, знаєте, щоб він стабільності чи щось. Сам там він якось прострілює, ну, бувають інколи улови, але чомусь я чекав від цієї приманки набагато більшого. Хоча, подивіться, він також є рухливий, класний, якби його там прототип ларва ловить непогано, а чомусь у мене тут, можливо, на таких водоймах я зараз ловлю, де риба на нього реагує набагато слабше. Так, ну що, ще один японець у нас далі іде, це Спайдер від Keitech. Ось така от хімерна креатурка, рак не рак, незрозуміло щось. Активна приманка, на найменшому, мабуть, підвантаженні активно грає своїми щупальцями. Оці хоботки там також шевеляться. В принципі, якби окей, приманка вроді непогана, але знову ж таки якихось видатних результатів на неї немає. Не знаю, можливо, фарба, це, до речі, я не купую такі приманки, це мені презентували. Можливо, колір такий, я не знаю, в чому проблема. Ну, якось він половлює, не кажу, що не ловить, але не дуже. Скажу так, що читаючи відгуки в інтернеті, я чомусь чекав від цієї приманки більшого, він якийсь такий посередній. Ну, як бачите, тут обриваються всі ці хоботки і також риба його шматує непогано, хоча він зроблений з якогось такого трошки пружнішого гуми, силікону, аніж зроблений зазвичай Keitech. В цілому, якби може бути, але підкреслю, що така ціна, то я не знаю, чи варта вона уваги, чи ні. І так, народ, далі ми переходимо до всіляких специфічних штукенцій і хочу його розпочати з ось такого Земана TDD Craw Z. Ой, вибачте, TRD Craw Z. Упаковано воно все на найвищому рівні, має ось таку штукенцію. Ці приманки є, якщо хтось не знає, з матеріалу, забувся, як він називається, неважливо. Їх не можна вдягти сюди на штопор, наприклад, тому здебільшого я їх просто оснащаю офсетним гачком або ж на джиг-голівці. Матеріал є плаваючий, матеріал витримує якусь колосальну кількість покльовок.
Але я так думаю, що я трішечки промазав з кольором цієї приманки, і він якби не реагує риба так, як я би хотів. Ловиться на нього. Вона якби і непогано ловиться, але все одно є якісь такі, знаєте, моменти, коли ставиш іншого рака, і він значно обходить. Наприклад, там якийсь той же від Lucky John або ще щось набагато більше ловить, чим цей. Якщо ж на ваших водоймах десь там є відкрите дно, де є сенс покидати просто приманку, оснащену на відкритому гачку, і ви хочете, щоб вона довго у вас жила, щоб мала велику кількість покльовок, то я би вам радив, взагалі всім би радив, бо цей силікон Z-Man. Це просто топчик. От в плані живучості кращого реально немає. Ще дамо сюди якби плаваючий матеріал і маємо взагалі дуже класну приманку. Одно я ж підкреслю ще раз, що мені здається, я вибрав не самий вдалий колір, через то вони трішечки так якось могли би, скажу, ловити і краще. А в цілому враження від них досить непогані. Далі. Є в мене ось така хрінь від Meredith. Це мені приїхало з AliExpress, десь колись там був на них огляд. Воно щось схоже на спайдера, але трошечки інше. Бачимо тут ширше тіло, але ця гума, з якої він зроблений, вона є надто жорсткою, вона прям капець яка жорстка. І я його не використовую на якихось техніках, де би, скажімо, він мав власну гру, а такі якісь волочіння на дні. Коротше кажучи, приманка це є активна, а я нею ловлю як на пасивну. І, в принципі, на нього є покльовки. Я не можу грішити, що він там геть не ловить. Да, інколи, коли бас активний, то він прям так гарненно, скажу, цікавиться цією приманкою, тоді я на нього ловлю, щоб він менше мені шматував приманки, які зроблені з більш м'якого пластику, бо доцільніше ловити на більш живучі тоді. Тож, така штукенція, десь грамів, мабуть, від 5, коли його підвантажуєш, він уже починає активно грати цими своїми щупальцями. За інші риби я вам не можу сказати, бо ловив на нього тільки баса, ну той такий, що в принципі жере. Але в цілому, якби сама ця приманка так задумана, вроді як і прикольно, я гадаю, якби був трошки м'якший силікон, то вона мала би трішечки і кращі успіхи. Ну, а ми з вами переходимо до ось таких, я навіть не знаю, динозаврів, чудісків, да, це Гаррі Ямамото Fat Baby Craw, здається, так вони називаються. Покажу, як він виглядає. Ось така фігня, вилка, як ми колись його називали на Десні. Для мене це така ностальгія, бо ловив я на нього дуже давно, декілька штук. От на рахунок розміру я не пам'ятаю. Можливо, був трішечки менший, якщо я не помиляюся, у них мав би бути. Колись купили ми їх на пробу, дуже довго ганяли по Десні. Були на них покльовки, але також вони не хватали, як то кажуть, з неба зорі. Ну, в цілому, якби воно мало право бути, ловився тоді на них судак і, мабуть, ще якась там щучка десь проскакувала інколи під травою.
Дуже швидко вони відривалися, у них клішні у цих раків, тому, знаєте, вони якби є ця приманка окей, якби купувати її за якусь там, скажімо, повну вартість, то я би точно не став. А так, в принципі, є і є. Ось такий трошки незвичайний рак. По басу, до речі, працює гарно, але підкреслю ще раз, що у них дуже багато спільного з кайтечем. Клешні просто відразу відриваються, коли бас починає трясти головешкою. Тож, ну, така собі сумнівна історія. Не знаю, як вони у вас ловлять чи ні. Я ж кажу, по судаку слабенько. Ну, ловило, але якось слабенько. Бас окей. Так, ну а далі у нас буде американський виробник Big Bite Baits. Здається, так він називається. І вони взагалі, ці хлопці, просто crazy по якихось креатурах для ловлі баса, раки, там будь-що у них є дуже багато різних таких цікавих приманок. Здебільшого запах аніса вони мають. Ну, коротше кажучи, зроблений дуже якісно. Силікон, здається, такий трошки є і пружний, але насправді вони мають дуже великі проблеми, того що об'ємні ось ці кліщі, і досить швидко бас, коли починає трясти головою, вони відлітають. Пробував я ловити судака також на ці раки, не мав я успіху, на жаль, на них. Щука клювала. Я не пам'ятаю, чи зловив, чи ні, але за <laughs> буквально три покльовки також вона мені залишила дві приманки без цих клешень. Вони довгий час у мене лежали, тут половлюю баса на них. І з такої ще дуже цікавої особливості, подивіться, тут вони мають трубку, де затримується повітря, або ж сюди можна вставити якусь шумову капсулу, не знаю точно для чого зроблено, але для таких цілей точно можна їх використовувати. І, в принципі, приманка ця при підвантаженні там трошки десь машить своїми клішнями, зваблює непогано великоротого окуня. Так, ну продовжуємо знову ж з американцем. Да, ось такі ще дві модифікації є, знову ж таки, приманок, які називаються Йо Мама трьохдюймових. Як бачите, да, вже майже пуста в мене ця упаковка. Така от креатура, німфа, ні, мабуть, це таки креатура, не знаю що, по басу працює чудово. Це у нас Watermelon, написано колір, ну прям є убойним. Ось цей, до речі, такий, я навіть не знаю, якийсь він як брудний, щось таке незрозуміле, тож непогано працює, але цей все-таки його значно обходить. До речі, на цей я мав ще успіх по щуці. Багато я не ловив взагалі, я якось ці приманки в Україні мало дуже використовував. Купував їх з прицілом, то що колись поїдемо половити баса, ну і хто знав, що я поїду аж в Словаччину. Коротше кажучи, щучка на нього також реагує на якісь там таких пасивних проводках. Намагався ловити судака, але не пам'ятаю, чи були успіхи, мабуть, ні, бо якби щось таке клюнуло принаймні велике, то я би точно запам'ятав. Ну, а так, цікава приманочка, в принципі, вона є пасивна, як бачите, відливається ось так, що тут склеєні ці клішні, розриваєш їх, і ось вони вже переходять в стан той, коли вона ворушиться всім тілом. По басу однозначно воно варте уваги, досить непогано. І, до речі, ці клішні на цих формі приманок тримаються набагато краще, на відміну від їх попередніх братів. Ну що ж, друзі, всім, кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а я вас всіх міцненько обіймаю. Далі буде. Всім покеда.